Коли там мене питають, як я така от людина природи потрапила на війну, то я кажу, що це мій такий радикальний акт охорони природи. Тому що ніщо так не шкодить нашій українській природі, як, на жаль, з кожним роком війни, з кожним квадратним кілометром, по, по якому проходить ворожа армія, на жаль, вони відбирають у нас і у наступних поколінь той добробут, на який ми маємо право. Це мені подарували подружки корневища ста двадцяти ранункулюсів. Я їх посадила. Це прям радує мою душу. Традицію щось висаджувати я почала ще в Гродівці, біля нашого першого стабіка медроти, бо мені важливо, окрім роботи, в якій зазвичай кров, страждання, крики, смерть, мені важливо мати і щось, що нагадує про продовження життя, про таку якусь відновлювальну силу, в тому числі <laughs> силу землі. Як би це смішно не звучало, але ну, ми воюємо за землю, але мені важливо із цією землею мати якийсь контакт. Насправді я багато чого хотіла. Я хотіла бути і ветеринаркою, і артисткою, і вчителькою, і по телебаченню виступати. В принципі, <laughs> по, потрошку того сього, да, воно і справдилося. Я тільки військовою не хотіла бути, <laughs> але якось воно вийшло. Так чи інакше, я дійшла до роботи з людськими життями просто, ну, іншими шляхами, з іншої сторони. Я не хочу е, одного дня прокинутися і зрозуміти. Люди добрі, я зараз так хірово живу, і я могла стільки зробити для того, щоб жити краще, але я цього не зробила.